Ми, ми п'ятеро йдемо на друге відділення.
А з початку повномасштабної війни намагався вступити до Збройних сил України, але із-за того, що був дуже молодий, на той момент мені було вісімнадцять років, мене не взяли. І коли наладив свої справи, вирішив вступити до третьої штурмової бригади.
До нашого побратима обов'язково всі сторони голови. Чому?
Я, звісно, мамі не сказав спочатку, що я сюди йду. Я е, тихенько сам сів, подумав над своїм рішенням, порозмовляв зі своїм братом і подав заявку.
Починаєте поверхностний осмотр. Ваша задача її дотягнути.
Так як я собирався в будь-якому випадку йти, я багато чого е, сам учив, вдома навчався, учив Т Т Х зброї, щоб розуміти, е, що, як працює, як воно звучить, як до нього підходити, з якої сторони братись. Е, Я це все приблизно розумів. Ну, навички з медицини, основні, які я тут здобув, е, дала мені бригада. Ці навички м, довольно обширні. Навіть просто в інтернеті можна подивитись відео, але доки не при- попрактикуєшся, ти нічого не поймеш і приблизно. Е, От як я сюди прийшов і попав на сертифікацію бойових ем, рятувальників, м, то я зрозумів, що медицина на бумагі і медицина на практиці – це дві рі- різні речі.
Якщо наш побратим буде поранений, у нього буде два стани: свідомості, не в свідомості.
Німець, бери другого, другого, йди сюди швидко!
Мені п- подобалася військова справа, мені подобалося спорядження, зброя. Я цікавився цим, в принципі, до війни. Е, Як тримають ці калібри стіни, там, випробування броні. Е, Було цікаво, ну не думав служити просто. Перемога для мене – це що? Це коли я виросту і мої діти зможуть жити е, спокійно на цій землі і не переживати, що на них впаде якась ракета, не включиться повітряна тривога, коли вони зможуть взяти і поїхати в ті самі Карпати, там, на море, в Одесу, в Крим, від, відпочити. Просто от захотілося, взяли, поїхали. Оце для мене буде свобода, свобода дій. Я твердо вирішив, що я хочу залишитись тут, жити з цими людьми, розвиватися з цими людьми і построїти чудову країну.